Вітаю на телеканалі С Т В в етері нашого щоденного випуску новин. Ми проживаємо триста п'ятдесят другий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І далі коротко про новини ранку десятого лютого, який розпочався з масованої ракетної атаки, під час якої війська Р Ф влучили в об'єкти енергетичної інфраструктури в шістьох областях. Запровадження аварійні відключення. Найбільш складна ситуація нині залишається у Запорізькій, Харківській, Хмельницьких областях, повідомив міністр енергетики. У Житомирському районі також було чути звуки вибухів, проте обласна військова адміністрація одразу повідомила, що то планові роботи і хвилюватися не варто. Разом з тим, сьогоднішня атака стала дещо незвичною, адже росіяни дозволили собі пуск ракет транзитом через сусідні держави. Зокрема, головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний повідомив, що дві російські ракети «Калібр» перетнули держкордон України з Республікою Молдова. Пізніше стало відомо про аналогічні дії з кордоном Румунії. Проте Міноборони Румунії цю інформацію спростували, повідомивши, що запущена Росією ракета увійшла в повітряний простір Молдови, але не перетинала румунський повітряний простір. Молдова підтвердила перетин ракетою її повітряного простору. Російські війська продовжують зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському і Новопавлівському напрямках в районах Кремінної, Бахмута, Авдіївки, Опитного, Мар'їнки і Вугледара, повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. Як ідеться у ранковому зведенні десятого лютого, загарбники активно застосовують оперативно-тактичну і армійську авіацію для завдання ударів по позиціях українських військ. Аналітики ж Американського інституту вивчення війни зазначили, що росіяни відновили ініціативу та почали масштабний наступ у Луганській області. Чи загрожує новий наступ окупантів Житомирщині, ми дізнавалися у голови обласної військової адміністрації.
По-перше, я хочу заспокоїти. Mm-hmm. Нам на Житомирщині на сьогодні оперативна ситуація, яку ми щоденно моніторимо разом з військовими, з Державною прикордонною службою, з правоохоронцями, з Службою безпеки України, з Міністерством внутрішніх справ. Я можу зараз запевнити, що на сьогодні, на восьме лютого, найближчим часом е, Наступу з боку білоруського кордону на теренах Житомирщини не передбачається. Ми продовжуємо будувати глибоко ешелоновану лінію захисту. Ми продовжуємо будувати фортифікаційні споруди. Ми продовжуємо закопуватись в землю. Ми продовжуємо мінувати території, і кількість цих мінних полів росте. Ми понищили шляхи, по яких взагалі теоретично могла йти техніка. За останній місяць ми тричі була нарада під головуванням президента України, де ми доповідали по безпековій ситуації. Я чітко розумію, що і в нас, я доповідав по Житомирщині, і в нас, і в наших сусідів зліва, справа готово до можливого наступу наземного. Mm-hmm. І, власне кажучи, ми, ми не зупиняємось, ми готуємось, ми заливаємо бетон, ми риємо окопи, ми мінуємо, все продовжуємо, не зупиняємось. В суботу чергова нарада з військовими, не дивлячись на... Немає зараз, на жаль, субот, неділю, коли там виходить всіх разом зібратись нам, знову ж таки, з сусідами нашими, тому що воно повинно бути все з'єднано, щоб не було... Ми захищаємо нашу державу, ми не захищаємо Житомирщину, ми захищаємо Україну.
Уряд дав роз'яснення по відбудові України. У держбюджеті є гроші на відновлення житла та критичної інфраструктури, яке було пошкоджене через вторгнення ер еф. Тому цей процес має розпочатися невідкладно. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль під час наради з начальниками Житомирської, Київської, Сумської та Чернігівських обласних військових адміністрацій. І далі маємо цитату. У держбюджеті маємо вже сімнадцять мільярдів гривень конфіскованих російських активів. Ще тридцять п'ять і п'ять мільярдів гривень від доходів Нацбанку заклали у відповідний фонд відновлення. І очікуємо півтора мільярди доларів від С Ш А на пріоритетне відновлення житла та критичної інфраструктури, розповів Шмигаль. Він доручив головам ОВА разом із Агентством відновлення та інфраструктурних проєктів розробити проєктно-кошторисні документації для капітального ремонту пошкодженого житла та критичної інфраструктури. Тим часом влада Житомира збирається нарешті надати дозвіл на списання та демонтаж будівлі ліцею номер двадцять п'ять. Відповідний проєкт рішення сесії оприлюднений на сайті міської ради. За результатами розгляду звернення ліцею номер двадцять п'ять міста Житомира щодо надання дозволу на списання та демонтаж будівлі ліцею номер двадцять п'ять, враховуючи звіт та акт з технічного обстеження об'єкта будівництва, пошкодженого внаслідок бойових дій, спричинених збройною агресією Російської Федерації, висновок експерта ТОВ «Всеукраїнська експертна правовий союз» про неможливість безпечної експлуатації цієї будівлі, надати дозвіл на демонтаж будівлі ліцею номер двадцять п'ять з метою недопущення виникнення аварійних ситуацій та нещасних випадків, йдеться у проєкті рішення сесії. Управління капітального будівництва Житомирської міської ради буде замовником робіт з демонтажу будівлі.
МОН і ЮНІСЕФ започаткували ініціативу «Спільно до навчання», щоб підтримати дітей у новому навчальному році. У Житомирській області проєкт успішно реалізується вже декілька місяців, і сьогодні на одному з таких занять побувала наша Тетяна Монько. Заняття відбувалися в укритті школи, адже в області в цей час було оголошено повітряну тривогу.
Мінна безпека, майстер-класи з розвитку творчих здібностей, мультипредметна гра «Шевченко питає» та розвиток самостійності. Вперше у Житомирській громаді відбулося заняття з мобільної освіти «Спільно до навчання» за підтримки дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ та InTouch Ukraine Foundation для учнів двадцять першого ліцею. Основна мета таких занять – надання якісних освітніх послуг для дітей, котрі не мають доступу до очного навчання або ж можливості відвідувати позашкільні гуртки.
Ми виїжджаємо по різноманітних громадах. Ми вже відвідали понад сорок територіальних громад Житомирської області. Загалом наші заняття проходять в цікавій інтерактивній формі. Друга локація в нас іде освітня. Вона відбувається у формі інтерактивної гри «Шевченко питає». У нас є такі вуса, де ми передаємо кожній дитині, і побудовані питання у формі вікторини, де діти розповіда-, відповідають на питання про історію, культуру, постаті, звичаї, традиції не тільки історії України, але й сьогодення.
Загалом навчання поділено на кілька підтем, одна з яких – протимінна безпека. Зараз Україна найбільш замінована країна світу, тому діти з менторами вивчали, як діяти під час виявлення вибухонебезпечних засобів, грали в гру з виявлення мін, відгадували загадки та вчилися розрізняти види мін.
Якщо ми бачимо якусь іграшку або незнайому нам річ, то ми не маємо її касатися, тому що всередині неї може бути міна.
Під час уроків вам часто нагадують про такі правила поводження?
Нам нагадують, коли ми йдемо на канікули, так, на уроках, правила безпеки.
Я знаю, що негайно треба е, відійти, тому що вона може вибухнути, подзвонити, е, щоб е, в сто один, е, та е, або покласти яку, якусь реч, яку не жалко, щоб ти не забув, де вона лежить.
Нам розказували, що є такі міни, на яких щось ложиш, і коли береш, то вона вибухає. Їх можуть покласти в чемодан, і ти можеш подумати, що потеряв, взяти, а внутрі може бути бомба.
Крім освітньої та безпекової, є також психологічна станція, де формується емоційний інтелект за допомогою гри в емоційний театр та відгадування певних емоцій оточуючих. Загалом такі мобільні освітні заняття тривають близько двох годин.
Практично щодня Класні керівники, класоводи дітям нагадують, який зараз час, яка небезпека може очікувати в будь-яку хвилину, в будь-якому місці, кожну і дорослу, і тим більше дитину, як ще неповнолітню. Зараз в місті буде організовуватись п'ять класів безпеки, і ми увійшли в число цих шкіл. У нас ось першого вересня буде функціонувати клас безпеки, де будуть організовані локації і мінної безпеки також, і пожежної безпеки, мінної безпеки, локація надання першої необхідної допомоги до лікарської. І ми зараз над цим працюємо.
Мобільні бригади проекту «Спільно до освіти» проводять безпекові та освітні заняття в Житомирському регіоні з жовтня дві тисячі двадцять другого року. Проте ще не встигли охопити всі громади області, тому продовжуватимуть свою діяльність і надалі.
І сьогодні зранку Служба безпеки та Державне бюро розслідувань провели обшуки на кількох митницях, в числі яких і Житомирська. Повідомлення про це опублікували у своєму телеграм-каналі Служба безпеки України. У повідомленні, зокрема, сказано, що масштабну спецоперацію проводять у взаємодії з Офісом Генерального прокурора. У першому варіанті повідомлення Ес Бе У про Житомирську митницю не йшлося. Проте вже через певний час прес-служба Ес Бе У відредагувала своє повідомлення і додала також Житомирську митницю в списки тих, де проводять обшуки. Далі цитата. Наразі розпочалися обшуки у центральному апараті державної митниці та Волинській, Житомирській, Львівській, Тернопільській, Чернівецькій, Одеській, Київській, Рівненській і Закарпатських регіональних митницях України. Також встановлено близько п'ятдесяти суб'єктів господарської діяльності, які допомагали митникам реалізовувати тіньові схеми. Їхню діяльність заблокували. Однорукі бандити відступати не збираються. Увечері восьмого лютого поліцейські навідалися у підпільний гральний заклад у центрі Житомира, який уже неодноразово прикривали раніше. Вилучали звідти техніку, і про це повідомляє прес-служба Головного управління Нацполіції у Житомирській області. Далі цитата. Увечері восьмого лютого поліцейські Житомирського райуправління поліції перевірили відомості про функціонування грального закладу по вулиці Київській в обласному центрі. Цей азартний зал правоохоронці вже неодноразово закривали раніше і вилучали звідти технічні засоби ведення підпільного бізнесу. Нині ж на момент прибуття поліцейських у приміщенні перебували не лише адміністратор, а й відвідувачі. П'ятеро чоловіків, усі дорослі житомиряни, назвали різні причини перебування тут. Однак увімкнена комп'ютерна техніка, через яку міг здійснюватися доступ до азартних онлайн-ігор, свідчила про однозначну мету відвідування. Відтак із підпільного закладу правоохоронці вилучили близько десяти одиниць комп'ютерної комп'ютерної техніки та інші свідчення протиправної діяльності, йдеться в повідомленні. Слідчі дії проводилися під процесуальним керівництвом Житомирської окружної прокуратури. У Хорівській громаді восьмого лютого на залізниці загинув сорокаоднорічний чоловік. Поліція розпочала досудове розслідування. Про це повідомляє прес-служба поліції в Житомирській області. Далі цитата. Подія сталася на сорок шостому кілометрі залізничного шляху Житомир-Коростень у селі Топорище Житомирського району. Попередньо близько дев'ятнадцятої двадцять п'ять пасажирський потяг сполученням Дніпро-Львів смертельно травмував чоловіка, який знаходився на залізничних коліях. Поліцейські встановили, що загиблий сорокаоднорічний житель Галинівки Хорошівської громади, йдеться в повідомленні. Всі обставини події правоохоронці з'ясовують у рамках розпочатого кримінального провадження. У Житомирі сьогодні підключали новий трубопровід, який монтували тривалий час. Цього дня водопостачання до будинків у центральній частині міста та на Богунії буде обмежене. Про це повідомила прес-служба комунального підприємства «Житомирводоканал». Далі цитата. «Подія, на яку ви так довго чекали, реконструкція магістрального трубопроводу завершена», пише прес-служба. Протягом цього тижня були виконані такі заходи. Проведено промивку та дезінфекцію, проведено гідродинамічні випробування, відібрано проби для аналізу якості води. І десятого лютого вельми важливий день. Вводимо новопрокладений трубопровід в експлуатацію. Маємо включити його до водогону. Роботи виконуватимуться з восьмої ранку до двадцять четвертої години ночі. Протягом цього часу водопостачання до мешканців центральної частини міста вода подаватиметься зі зниженим тиском, якого буде недостатньо, аби забезпечити мешканців, які проживають на верхніх поверхах, та на Богуні буде обмежено, попереджають у водоканалі. Мешканці вказаних мікрорайонів просять підготуватися і необхідний запас води зберегти. Також на підприємстві дякують містянам за терпіння. В лютому Верховна Рада України планує повернутися до розгляду законопроєкту про легалізацію медичного канабісу. Чому важливий цей закон, наша Тетяна Монько дізнавалася у лікаря-онколога.
Життя без болю для мільйонів українців. Тема легалізації медичного канабісу в Україні розглядається вже багато років. І лише у двадцять другому законопроект сімдесят чотири п'ятдесят сім зареєстрували в Верховній Раді. Тож яким пацієнтам, крім онкологічних хворих, необхідна анальгетична дія такого препарату та як він має діяти, ми дізнавалися у лікаря-онколога.
Серед інших захворювань можна віднести синдром Туретта. Я знаю, що там є дуже гарний вплив канабісу при компенсації проявів даного захворювання. При лікуванні шизофренії використовується для послаблення активної психічної симптоматики.
Медичний канабіс варто використовувати і для пацієнтів з посттравматичним синдромом, епілепсією, розсіяним склерозом та в інших тяжких станах, таких як, наприклад, четверта стадія раку молочної залози.
Медичний канабіс чинить комплексну дію на хворих з занедбаними формами раку молочної залози. Три ефекти можна чітко виділити. Перший – це аналгетичний, це знеболюючий ефект. Він не так знеболюючий, як розслабляючий ефект. Він чинить таку розсіючу дію на <clears throat> психічний стан хворої. Це не є прямий анальгетик, як опіоїдні анальгетики типу трамадол чи промедол. Да? Він має більш м'яку аналгетичну дію. Це антипсихотичний ефект, послаблюючи ту емоційну напругу, яку переживає хвора на рак молочної залози, коли їй відомо, що в неї невиліковна форма раку. І останнє – це послаблення позовів до тошноти під час отримання цитостатичної хіміотерапії.
І препаратів-аналогів, окрім медичного канабісу, у такому випадку немає. Деякі з синтетичних препаратів, які використовують для зниження позовів нудоти після хіміотерапії, можуть викликати звикання та мати неточний ефект. Лікар-онколог також розповів, що більшість його колег підтримують легалізацію канабісу в лікувальних цілях. Однак через певні стереотипи та релігійні переконання деякі пацієнти відмовляються від належного лікування.
Були випадки, коли хворі навіть відмовляються від використання типових наркотичних анальгетиків через якісь релігійні переконання. Але тут хочу зазначити, що релігія не має шкодити здоров'ю. Ось, тому що якщо не буде адекватного лікування хворих, не буде адекватного знеболення, не буде адекватного зменшення нудоти, стан хворої буде суттєво погіршуватися. Тому якраз хворі, які мають хронічний виражений больовий синдром, виражену нудоту на фоні хіміотерапії, якраз вони в першу чергу потребують адекватного знеболення і послаблення саме ем, психоемоційної напруги, яка виникає на фоні цих скарг. Тому відмовлятися від наркотичних анальгетиків та від медичного канабісу для них не варто.
Як до медичного канабісу ставляться житомиряни та чи розуміють його важливість, цікавилася у перехожих.
Я ставлюся дуже позитивно, тому що багато ліків, яких не вистачає. Потрібно, потрібно ще багатьом людям.
Ну, взагалі адекватно, тому що є деякі знеболювальні, котрі вже є кодеїновмісними, тому ефект має бути, в принципі, один той же самий. Але враховуючи нашу корупційну структуру, то медичний канабіс буде виписуватися абсолютно не в медичних цілях. Тому я вважаю, що вартує просто більш-менш адекватно розробити механізм контролю за цим продуктом.
А я не знаю, що це таке. Я не знаю, що це.
Дякую.
Как оно поможет смертельно больным и этим-то я не знаю. Или, допустим, те, кто, у кого боли есть. Ну, а каннабис для тех, я считаю, что нужно легализировать.
Як ви ставитеся до використання медичного канабісу у лікувальних цілях для тяжкохворих?
Дуже добре. Хворим завжди потрібно допомагати.
За даними МОЗ, в Україні медичний канабіс потрібен близько шести мільйонам людей, чотири мільйони з яких потребують медикаментозного лікування П Т С Р внаслідок війни. Тоді як у п'ятдесяти країнах світу медична марихуана легалізована, в Україні це питання у лютому планували винести на розгляд депутатів Верховної Ради. Однак такого рішення поки немає.
Сьогодні, десятого лютого, вдалося повернути рідним тіла шістдесяти одного захисника України. Передача тіл відбулася відповідно до норм Женевської конвенції та з дотриманням міжнародного гуманітарного права, повідомляє Мінінтеграції. І в кінці випуску у п'ятницю просимо знову у тиші згадати поіменно захисників України, з якими попрощалася область. Цього тижня вперше від початку повномасштабного вторгнення у Житомирі було поховано бійця, якого поки ще не ідентифікували. Слава всім полеглим героям!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Пам'ятаємо, хто здобуває нам перемогу, тримаємося разом, а вже перемога дуже близько. Отож, бажаю нам тихих і спокійних вихідних і побачимося в понеділок. Слава Україні! Героям слава!
У суботу одинадцятого лютого максимальна температура в день плюс два, вночі мінус два, вологість повітря сімдесят чотири, вітер східний три метри за секунду. Зранку і до самого вечора у Житомирі небо буде вкрите хмарами, вранці очікується дрібний сніг, ввечері дрібний дощ зі снігом.